На Майдані вчора.
Не даємо вивезти наші золотовалютні резерви за кордон. Київська область.
Тому, друзі, зараз ми підемо туди блокувати наших проросійських. Кожному свідомому українцю тут кується наше майбутнє, тут кується наша перемога. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Люстрацію! Люстрацію! Люстрацію!
Синьо-жовті прапори, сьогодні
Місто Київ, пан Анатолій, прошу.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава тим героям, що всі триста, за триста шістдесят років ярма положили своє життя за волю України. Слава і хвала!
Священників, семінаристів духовних семінарій, які присутні тут. Тут є присутні семінаристи Львівської духовної семінарії, тут є присутні семінаристи Дрогобицької духовної семінарії, тут є присутні семінаристи Івано-Франківської духовної семінарії, присутні семінаристи Тернопільської духовної семінарії.
Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!